Та була.
Молитовник, требник, літургія, псалтир, закон Божий, моя церква.
Протоієрей Михайло Якубів, настоятель Ніжинської церкви Святої Покрови, має на своєму мобільному сім церковних застосунків.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, є ще Біблія. Не потрібно відкидати ці нові течії, гаджети. Мені, правда, не подобається так це слово гаджет, корінь такий.
Вони допомагають в роботі і службі Божій.
Моя церква – це, напевно, напевно, саме така наша е, П Ц У програма, в якій є е, карта церков, календар. Ось календар сьогодні у нас, наприклад, е, апостола Тимофія. Програма «Моя церква» е, дає тобі можливість, де б ти не був, знайти найближчу точку, найближчий храм, е, священника, е, який тобі допоможе, церкву, де ти можеш знайти духовну опіку, допомогу е, в будь-який час.
Угу. Церква Святої Покрови перша в області розробила власний сайт.
Ми тоді мали по тисячу переглядів в день, років п'ятнадцять.
Ну що, до війни, то понятно. Отець Михайло проводить трансляцію богослужінь.
Сьогодні величне свято у всій вселенній.
Зйомки робить Михайло Павловський.
Я из двух камер снимаю, я ставлю одну, вот, так сказать, общий план делаю, а потом, а другой снимаю э, ну, детали. Вот лица там людей, э, это самое, а потом монтирую ее все.
Але не все можна онлайн.
Повінчати людей <laughs> онлайн ні.
Да, якщо він на фронті, можна?
Ні. Але все одно це мусить бути він і вона. Поряд стояти, дивитися в очі е- і поцілувати один одного.
Угу.
Не екран поцілувати, та, а губи поцілувати.
Що ніколи не замінить штучний інтелект, читайте в газеті. Вісник Ч. А що ж ще?